Привіт-привіт! Сьогодні ми не просто поговоримо про комп'ютери, ми заліземо прямо всередину. Так-так, я покажу вам той світ, який зазвичай прихований від очей. Тож пристібайте ремені, наша цифрова екскурсія починається.
І одразу питання на засипку. От коли запускається гра або вмикається улюблений мультик, хто насправді всім цим керує? Хто той невидимий диригент, що змушує всі програми працювати злагоджено? Це і є головна загадка, яку ми сьогодні розгадаємо.
І ось він, наш головний герой. Знайомтеся, це операційна система, або, якщо коротко, просто О С. Уявіть собі, що це мозок комп'ютера. Щойно натискається кнопка ввімкнення, саме О С прокидається першою і починає роздавати команди всім іншим. Без неї комп'ютер – це, ну, просто купа заліза.
Якщо казати простіше, то операційна система – це як капітан на кораблі. Вона стежить, щоб уся команда від процесора до мишки працювала разом і слухняно виконувала наші накази. Саме завдяки О С ми можемо легко спілкуватися з комп'ютером.
О, я впевнений, що ці боси вам знайомі. Точно бачили віконце Windows на комп'ютері в школі або яблучко macOS, а смартфон, скоріш за все, працює на Android. Це все різні операційні системи. Цікаво, яка з них вам трапляється найчастіше.
Гаразд, отже, у нашому комп'ютерному королівстві є головний – О С. Але як нам, звичайним людям, до нього достукатися? Як дати зрозуміти, що ми хочемо запустити гру, а не текстовий редактор? Для цього потрібен, скажімо так, спеціальний перекладач.
І цей перекладач називається інтерфейс користувача. Уявіть, що це такий собі пульт керування. Кожна кнопочка, кожна іконка на екрані – це все частина цього пульта. І коли ми на них натискаємо, інтерфейс перекладає наші дії на мову, яку розуміє операційна система.
А от тепер найцікавіше. Уявіть собі, колись, щоб запустити програму, треба було знати таємний код і вводити його з клавіатури, без жодної помилки, прямо як справжні хакери в кіно. Але сьогодні, фух, все набагато простіше. Ми живемо в епоху графічного інтерфейсу, де достатньо просто клікнути на красиву картинку. Нам пощастило, правда ж?
І ось ті маленькі картинки, які ми бачимо на робочому столі, називаються іконками або піктограмами. Кошик означає місце для сміття, папка – місце для зберігання файлів. А значок улюбленої гри ніби каже «натисни на мене, щоб пограти». Це як дорожні знаки в місті комп'ютера.
Добре, з іконками розібралися, а що ж ховається за ними? Річ у тім, що будь-яка інформація на комп'ютері, чи то фото з канікул, чи улюблена пісня, чи навіть сама гра, все це зберігається у спеціальних контейнерах, і вони називаються файлами.
Давайте уявимо, що файл – це така собі чарівна скринька. Усередині може бути що завгодно – текст, музика, відео, і у кожної такої скриньки є своя етикетка з назвою, щоб ми, звісно, не переплутали, де лежать наші скарби.
Дивіться, ім'я файлу – це як ім'я та прізвище людини. Ім'я – це те, що ми даємо файлу самі, наприклад, «мій крутий малюнок». А прізвище, яке йде після крапки, наприклад, J P G, це розширення. Воно ніби каже комп'ютеру: ага, це фотографія, її треба відкрити програмою для перегляду зображень, а не, скажімо, музичним плеєром.
А тепер уявімо свою кімнату. Якщо розкидати всі іграшки, книжки й одяг по підлозі, буде жахливий безлад, правда? Те ж саме і в комп'ютері. Якщо всі файли будуть лежати в одній купі, ми ж ніколи нічого не знайдемо. Як навести лад у цьому цифровому хаосі? І для цього у нас є папки. Це як полиці та шухляди у шафі. Фотографії на одну полицю, музику в іншу, ігри в третю. А всередині полиці для ігор можна зробити ще менші шухлядки для гонок, для стратегії. Так все буде на своїх місцях.
І ось вам суперпорада на майбутнє. Коли будете робити якийсь реферат чи проєкт для школи, одразу створіть для нього головну папку. Назвіть її, наприклад, «Проєкт про динозаврів», а всередині зробіть папки «Картинки», «Тексти», «Відео». Повірте, це заощадить купу часу і нервів.
Але ж буває так, що улюблена гра лежить десь глибоко-глибоко, у п'ятій папці всередині десятої, і поки до неї доберешся, то вже й грати перехочеться. Невже немає якогось швидшого способу? Звісно, є. І це, ну, це майже магія. А точніше, ярлик. Це справжнісінький портал або телепорт у світі комп'ютера. Його можна просто поставити на робочий стіл, клікнути і вжух, миттєво опиняєшся біля своєї гри, навіть якщо вона захована в найглибшому підземеллі папок.
Важливо розуміти, ярлик – це не сама гра, а лише вказівник на неї. Як його впізнати? Дуже просто. Подивіться на іконку. Біля неї буде така маленька-маленька стрілочка. Бачите стрілочку? Знайте, це ваш особистий телепорт.
І найкрутіше, можна створювати і видаляти ці телепорти скільки завгодно. Якщо випадково видалити ярлик, нічого страшного. Гра або файл залишаться на місці, цілі і неушкоджені. Видаляється лише вказівник, а не сам скарб. Безпечно.
Так, теорія – це, звісно, добре, але настав час для пригод. Я підготував справжню цифрову місію. Ну що, готові перевірити нові знання в дії і стати справжніми комп'ютерними детективами?
Увага, агенти! Ваша місія, якщо наважитеся її виконати. Перше – розвідка. Дізнайтеся в інтернеті про секретну силу клавіші Print Screen. Друге – створення бази. Відкрийте новий текстовий документ. Третє – доповідь. Запишіть усе, що дізналися. Четверте – фотодоказ. Зробіть скріншот робочого столу. П'яте – архівування. Вставте цей скріншот у документ. І шосте, найважливіше – збережіть файл. Бажаю успіху. Це буде ваш перший крок до майстерності.
Ось і завершилася наша перша подорож у світ комп'ютера. Ми дізналися, що тут є свої боси, своя мова і навіть свої телепорти. Але це, знаєте, лише верхівка айсберга. Комп'ютер – це цілий всесвіт, повний секретів та інструментів для творчості. Тож не бійтеся експериментувати, натискати на кнопки і досліджувати. Хто знає, можливо, саме ви відкриєте наступну комп'ютерну магію. До зустрічі в нових пригодах!